Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, сьогоднішній день, день пам'яті святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, я вітаю усіх вас із престольним святом. Святом всіх поздоровляю! Ми сьогодні, крім того, що ми згадуємо Святого Миколая, крім того, що готуючись до свята Різдва, крім того, що ми, роблячи в пам'ять святителя Миколая і продовжуючи його добрі справи, твори благодіяння різні, ми сьогодні ще згадуємо про те, що він не лише був благодійником, а великим ревнителем віри, великим молитвенником. Ми знаємо його по діянні Першого Вселенського собору, з якою великою ревністю він захищав основи православної віри, символ віри, який ми сьогодні з вами виголошуємо під час богослужіння. Згадуючи про нього, ми можемо ставити перед собою запитання, що мотивувало його на такі вчинки. Мотивувало його любов, любов до Бога. Ми можемо згадати життя Авраама. Велика любов до Бога і віра в Бога вмінилося йому в праведність. І говорить Господь словами Священного Писання, що Авраам виправданий вірою, вірою в буття Боже. Ця віра в Бога була настільки велика, що за повелінням Божим принести в жертву одного сина, єдиного, Авраам не засумнівався. Так, він народив. Так, це його старість. Так, це його життя. Но син потрібен Богові. І сумніву нема, був готовий принести в жертву єдиного сина. Ось зрозумійте, яка велика віра і любов до Бога. Коли Бог хоче, Батьки не противляться, тому що Авраам розумів, Бог йому дав цю дитину. Не від його плоті і бажання його плоті це сталося, а промисел Божий сподобив його народити цього сина. І якщо він потрібен Богові, то Господь його і забирає. Але це було для Авраама випробуванням. Випробуванням, наскільки він довіряє Богові. А довіряти Богові можна лише коли ти його любиш. Візьміть при житті, якщо ми в сім'ї любимо один одного, незалежно чоловік, жінка, жінка, чоловік чи в якісь інші моменти. Якщо любиш, довіряєш. Якщо ти не любиш, приватизовуєш. Мій чоловік куди пішов? Моя жінка, де вона є? Якщо любиш, довіряєш, вони там, де їм зараз належить бути. І вони будуть вчиняти своє життя так, як велить євангельське вчення. Вони не будуть робити щось, за що я повинен переживати. Бо вони живуть по-божому, а я їх люблю і довіряю їм цьому. Тобто, любиш – довіряєш. Не любиш – не довіряєш. І ось ця любов, яку мав Авраам, дала йому можливість спастися. Дала можливість йому бути сьогодні прикладом для нас. Але сьогодні ми говоримо про Авраама, тому що говоримо про Святого Миколая. Він мав любов до Бога. Любив і все робив так, як робив сам Ісус Христос. Він пам'ятав слова Спасителя, який говорив: «Я прийшов в цей світ не для того, щоб мені служили, а для того, щоб іншим послужити». Ось це слово «іншим послужити». Ми ж завжди хочемо, щоб нам служити. Нам всі винуваті. По відношенню до нас всі боржники. Хай люблять мене, любіть мене. Не я люблю, а мене любіть. Мені повинні прислужити. От, наприклад, ранком є якісь труди по хаті. І ти думаєш, хто би це зробив, аби не я? Звичайний мусор винести. Там, звичайно, в магазин сходити. Кого би це послати?
А немає бажання самому прислужитися. Ісус Христос, з Його життя беріть приклад. Він служив людям, Він до людей ішов. А ми себе називаємо християнами. Якщо ми себе називаємо християнами, то і треба йти за Христом. Слова євангельські. Всі струджені, обтяжені, навчіться від мене. Навчіться від мене. Робіть так, як я це роблю. І я прийшов не для того, щоб служити. Коли Бог це говорить, що я прийшов не для того, щоб мені служило, а для того, щоб послужити. Ну ми ж говоримо, що ми християни. Значить, прикладом життя для нас хто є? Христос. Так чи ні? Ну що мовчите, так чи ні? Ну так робіть так, як Христос. Робіть так, як це робив Христос. 60% проблем в нас відпаде, я вам даю гарантію. Якщо будете вчиняти, як Христос. І причому не треба великих там думати подвигів, якісь великі матерії там розкручувати. Простоті своїй. Любиш – прислужися. Любиш – скажи. Хочеш зробити добро – зроби його сьогодні. Сьогодні зроби це добро. Хтось каже, або подорослішав, нема Святого Миколая, мені мама положила під подушку там якусь іграшку чи щось солодощі. Да, маленькі вірять, що приходить Святий Миколай. Дорослі кажуть, то ми один один в пам'ять. Ну не ви ж це самі робите. Хтось вам на серце поклав, щоб те треба зробити. Так, ти витягуєш гроші з свого карману і йдеш купляєш. Ну можеш цього бажання і не появитися. Можеш таке бажання? Може. Завжди борешся. Ніби шкода, а треба. Ну як інші діти отримають, мій не отримає. Гроші шкода, а треба. І от борешся. Дешевше, дорожче, дорожче, дешевше. Потім, своя дитина, потратив все до кінця. Но хтось це вам на серце поклав, ви вагалися, так? Вагалися. Хто поклав на серце? Святий Миколай поклав вам це на серце. Зробити добру справу. От його дія. Не в буквальному, що прийде хтось в червоному з бородою і там буде вам розкладати. Святий Миколай діє в такий спосіб.
А чому діє в такий спосіб? А тому що ікона ж його лежить перед нами. Ну це ж фактично кусок доски. Намальований кусок доски, так? Якщо дивитися матеріальними очима. Ну ми розуміємо, що це ікона святителя Миколая. А що таке ікона? Освячений портрет. Оце з грецького буквально переводиться. Ікона – це освячений портрет. Іконостас, здається, велике слово. Що означає? Ікони поставлені в ряд. Но ми ж то шануємо через цей образ. Ми звертаємось до самого Бога. Споглядаючи на образ Спасителя, Божої Матері, святителя Миколая, ми уявляємо, що він вживую перед нами тут. Іначе ми тоді до доски кланяємося. А ми ж шануємо і кланяємось до живого святителя Миколая, який в образі зображений для нас. Інший приклад. Фотографії близьких у вас є? Є. Особливо, коли береш, мама померла, залишилась фотографія. Фотографію взяв і плачеш. Чого ти перед бумагою плачеш? Ну це ж бумага, на якій зображена твоя мама. А ти плачеш і цілуєш цю бумагу. Тоді ти бумагопоклонник, якщо говорити матеріальними очима. А якщо дивитися духовними, ти перед собою бачиш твою маму. Згадуєш це добре, різне, що було в вашому житті, і серце твоє стискається від радості, від скорботи, від радості за добре, від скорботи від того, що нема. Но ти бачиш її, і ніби вживую вона стоїть перед тобою. Ось вона перед тобою. Але ж це лише фотографія. Її нема. Вона померла. Но плачеш? Плачеш. Вві сні приходять до нас? Приходять. Но вони ж мертві. Но приходять. Приходять. Я не кажу у всіх, ну бувають випадки, так? І часто кожного. Що це таке? Це життя. Життя духовне, яке через любов Христову поєднує нас з цими людьми. Точно так же нас життя поєднує із святими. Дивлячись на ікону Божої Матері, ми перед собою бачимо Богородицю. Ми з нею розмовляємо, дивлячись на неї. Подібно, як ми, дивлячись на фотографію, розмовляємо зі своєю мамою. Образ Спасителя. Чи візьмемо сьогоднішній день, про який ми розмовляємо, образ Святого Миколая. Ми звертаємось до нього і уявляємо перед собою оцього угодника Божого, І просимо в нього все те, що нам необхідно. І в тому числі подарки, які ми отримуємо, і які отримуємо через різних людей. От в такий спосіб явився для нас святий Миколай і приніс нам подарок. Своїм життям він надихнув нас встановити цей день, що ми не просто серед будня до полудня влаштовуємо собі свято, да? А влаштовуємо свято в день Святого Миколая. Ось так він прославився перед Богом, і Бог його прославив, що цей день для нас є особливий. І ми рахуємо, що іменно в свято Святого Миколая отримуємо подарки за прожитий рік. В такий спосіб. Тому віра наша, та, яку мав Авраам, оця віра нам дає можливість сьогодні єднатися через любов Христову з ними. Такий спосіб. Живий, матеріальний, з людьми неприсутніми тут в нас на землі. Бо їх немає тілесно, але вони існують духовно. І спілкуються з нами, і благословляють нас, і подарки нам роблять, і багато-багато іншого, що б ми не назвали, в такий спосіб. Тому сказати сьогодні нам, дорослим, що це мода, це свято, так треба, так вже прийнято, так по-європейськи. Це не... Яка різниця європейське, не європейське? Святий він у всьому світі святий, а не європейський чи китайський. Яка різниця? Немає різниці. Святий він поза часом, поза територією, поза простором. Але присутній тут і діє по волі Божій, діє по милосердю Божому, діє по благословенню Божому, не спосилаючи для нас ці дари, які укріпляють нас у вірі, а укріпляючи нас у вірі, допомагають нам рухатися до Царства Небесного, до найбільшої любові, яку ми тільки можемо отримати, це єднання з самим Христом, єднання з самим Богом. Ось ми говоримо дуже часто слово духовність. Духовність, духовенство, духовне, називаючи по відношенню до багатьох якихось цінностей чи речей, чи людей. А що таке духовність? Що таке духовність?
Віра – це віра. А духовність що таке? Це життя в любові. Навчання любові і життя в любові. Духовна людина – це та людина, яка своє життя і вчинки базує на любові Христовій. На любові. Духівник чи духовна людина, яка з любов'ю до тебе відноситься. Не по справедливості, не по чесності, не по закону, не якісь інші термінології значення, а відчуття любові. Це відрізняє нас від інших. А чому особливо це? Тому що це відрізняє нас від інших народів і від інших вірувань. Від інших, в них поняття любові нема. В них є закон справедливості, старозаповітній закон. Зуб за зуб. Або якась інша релігія. Вбий невірного. Та ти самий правильний, ти особливий. Але чи релігія як філософія, чи філософія як релігія? А поняття любові нема. Нема розуміння любові. Тому духовність стосується лише християнської віри. І життя в духовності, життя духовне, це стосується нас, безпосередньо нас. Тому, власне, ось це поняття любові дає нам можливість не міркувати про Бога, як він грамотно і хорошо сказав. Да, цитуючи, наприклад, східну релігію. Ми говоримо, ну як там гарно називаємо якогось авторитета, як він гарно сказав. Ну, наприклад, Будда, як він гарно там щось сказав, гарно повівся. Ми його за то шануємо. Ну, ті шанують народ. А наше життя християнське – це єднання з Христом. Не просто визнати, що Христос все правильно сказав в Євангелії. Христос правильно вчинив своїм життям. Приводиться все це до одного, до життя, до єднання з Христом. Як апостол Павел каже, коли людина, прийнявши тіло Христове, говорить, вже тепер не я живу, а живе в мені Христос. Бог стає людиною для того, щоб обожнити людину, зробити людину як Бога. Обожнити, з'єднати, поєднатись через виконання заповідей Божих. І одна із таких заповідей виконання – це заповідь Божа, яка говорить, не жертви хочу, а милості. Бо старий закон говорив, за гріхи приносиш в жертву. І називалося що? Голуба, там вола, ще щось.
А тут говориться притча про милосердного самарянина. Хто твій ближній? Зроби милосердя по відношенню до ближнього. Пам'ятаєте притчу про милосердного самарянина? Милості хочу. І ми вже тепер не кажемо про відпущення гріхів, а кажемо: Господи, помилуй, прояви до нас милість, прости, приєднай, поєднай. І в кінцевому найвище і найбільше блаженство, яке людина може відчути на своїй душі – життя з Богом в Царстві Небесному. Про що ми свідомо або несвідомо мріємо, думаємо, чи уявляємо, чи в якийсь інший спосіб. Життя з Христом – найбільше блаженство. Немає іншої радості і насолоди, чим життя з Богом. Згадайте Еклесіаста. Він говорив, владу мав, було добре, але не до кінця. Грошей мав, було добре, але не до кінця. Жінок мав, насолоди мав, жив як хотів, багатство було, але не то. І лише коли я пізнав Бога, я зрозумів, що таке найвища радість. Це життя з людини з Богом. Найбільша радість. І можете по собі оцінити про тих, хто багато щось має. Не думайте, якщо має багато матеріальних цінностей, він щасливий. Максимум, що така людина може бути, задоволена. І то якийсь певний проміжок часу. Ну, наприклад, по собі, їжа. Вона в нас є на кухні. Ми її споживаємо, отримуємо задоволення. Переїли – погано. Не доїли – погано. Просто поїв, не встиг поїсти – теж погано. Ну де це вічне відчуття добре? Нема. Від їжі. Хоча це дуже важливий аспект нашого життя – харчування. Так чи ні? І ми кажемо, корисна їжа, некорисна їжа, там багато жирів, там багато холестерину, треба обезжирене, треба сире, треба варене, роздільне харчування, що тільки не придумуємо. І в кінцевому результаті навіть від їжі не можемо отримати повної насолоди. То худаємо, то жируємо, то в Макдональдсі, то з грядки. Що тільки не придумуємо. То сіль, то сахар, то без сахару, то без солі. А насолоди в кінцевому щастя від того нема. Задоволення маленький період часу, коли наповнений шлунок, якщо удачно його наповнив. А не чим попало і не спорчено.
Задоволення є, щастя нема. Тому що щастя можливе лише з Богом. Коли ти з Богом, оце ми наводимо приклад Еклесіаста. Людина щасливою може бути лише коли вона живе по-Божому, коли вона живе з Богом і коли вчиняє своє життя, тобто вчинки, як Бог. Тому сьогодні, згадуючи свято Миколая, давайте подражати будемо Спасителю, який сказав: я прийшов не для того, щоб мені послужили, а для того, щоб послужити ближнім. І святий Миколай, який пішов за Христом, ревнував про Христа і вчиняв, як Христос, робив людям милість, робив людям приємне, подарки, дарував їм. Тому я закликаю вас сьогодні, зробіть комусь щось приємне. А саме приємне, повірте мені, це коли згадають про когось. Якщо ви згадаєте, цукерку подаруєте, це вже велике благо. Не суть в великих дорогоцінних подарках. Суть в тому, що ти згадав про людину, побажав їй енергетично доброго, прийшов, обняв, поцілував, сказав добре, тепле слово – це найбільший дар, який ти можеш проявити. Найбільший дар, який ти можеш проявити – теплоту свого серця. Тому проявляйте теплоту свого серця, даруйте подарки один одному, бо вік дуже короткий. А по ділах вашим воздасться вам. Тому я бажаю вам добрих справ багато, щоб вони переважили ваші недобрі справи. І ви завжди були з Богом, отримали найбільшу нагороду і найбільшу радість життя з Христом в Царстві Небесному. Закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю з святом іменинників, з Днем Ангела, і хай милосердний Господь дарує нам мирне небо, достаток, здоров'я і все, що на радість і на наше спасіння. Слава Ісусу Христу!